Bosch чи ДНІПРО М? Болгарка ДНІПРО М тисяча Вт, якою ми шліфуємо кафель. Це болгарка ДНІПРО М вісімсот п'ятдесят Вт, якою ми ріжемо цеглу. Це болгарка Bosch дев'ятсот Вт, якою ми вже не ріжемо нічого. Історія наступна. Ми дуже багато років працюємо інструментом ДНІПРО М. Ми не співпрацюємо з ДНІПРО М, не рекламуємо його, але так вийшло, що нам цей інструмент підходить. Але е, дуже багато нам прилітало коментарів, чому ми працюємо таким поганим інструментом. І що ми зробили? Ми спеціально придбали професійний інструмент Bosch. Придбали ми Bosch, щоб замінити оцю болгарку, якою ми просто шліфуємо кафель. Тобто ніякого навантаження сильного немає, ми боком шліфуємо. Тобто ця болгарка, щоб ви розуміли, ДНІПРО М, вона у нас, можна навіть не повірити, чотири або і більше навіть роки, можливо, навіть і п'ять. Навіть таких моделей вже нема, така стара болгарка ДНІПРО М. Ця болгарка працює практично кожного дня і приблизно раз на п'ять-шість об'єктів ми здаємо її в ремонт. Ця болгарка, якою ми ріжемо цеглу, вона відповідно отримує більші навантаження, тому що цегла дуже міцна. І приблизно ми здаємо її в ремонт після чотирьох, ну, також можливо п'яти об'єктів. Придбавши Bosch, ми думали, що ми будемо її взагалі не здавати в ремонт, що вона у нас попрацює ну хоча б два роки. Про ніяку гарантію я навіть не думав, вона, до речі, рік на гарантії. ДНІПРО М дає гарантію три роки. Про гарантію ми навіть не думали, тому що ми мали наміри працювати нею, поки гарантія не скінчиться. Потім, якщо вона попрацює два роки, можна взагалі її викинути. Але болгарка Bosch професіонал попрацювала у нас так само, як і болгарка ДНІПРО М, приблизно шість об'єктів. Ну і історія наступна. Сервіс ДНІПРО М практично на кожному кроці. Якщо ти заносиш інструмент, до трьох днів його роблять. Якщо попросити, можуть зробити і в той самий день. Три роки гарантії, до трьох років абсолютно безкоштовний ремонт. Так як цю болгарку ми придбали в інтернет-магазині в Чернівцях, тепер нам треба її запакувати на нову пошту, відправити за свій рахунок в Чернівці. Якщо вони її зроблять по гарантії, вони нам відправлять за наші кошти назад. Це послуги нової пошти приблизно чотириста гривень. Тобто навіть якщо її зроблять по гарантії, чотириста гривень нам треба заплатити за те, що вона поїде в Чернівці і назад. Це не хейт Боша, це не реклама ДНІПРО М. Це просто наш реальний приклад. А далі вирішуйте самі.